Попробуем ще последний разочок. Газку набрать, блядь. Сотня, блядь. Ну, десь секунд за, блін, за 5-6, блін, десь набрав сотню. На бензині, конечно, з места це не сравниться, чесно кажу, блін. Хто б там що не розказував за кубики і тому подобне. З места набирає так, що мама не горюй. Сейчас с места попробуем. Камеру проїдем та й покажу вам ще раз, блядь. Це невозможно, блядь. Тупо челик попитався за мною, а там хрен там, така ця, блядь, що ти даже на бензині фіг що зможеш, блядь, вижать. Це, конечно, просто удовольствие. Я не знаю, як я це словами не передать просто. Особливо на старті, да, блядь. Це тупо кайф от таких челіків наказувати. На BMW, там, на Audi, на Mercedes, блядь, це тупо кайф. І це не сама мощна версія, блядь. Які там є за 3,3 секунди до сотні, блядь. Підрив, конечно, лютейший у неї просто. Ще таке, кстати, послухаємо. Напоследок, так скажем. Ззаді мене челік стоїть той, який питався цей соревнуватися, типа, зі мною.
People tell me there ain't no use in trying.
Це, конечно, кайф просто. Я вам кажу, пересядете на електрику, ви побачите, який це кайф просто, блядь. Ніякий бензин не сравниться з цим кайфом. Ці машини, конечно, електричні, це що-то з чим-то.
Watch my daddy in bed at time.
Watch his hair been turning gray. He's been working and slaving his life away. Oh, yes, I know. He's been working so hard. I've been working too, baby. Every night and day. Yeah, yeah, yeah. We gotta get out of this place. If it's the last thing we ever do, we gotta get out of this place. Girl, there's a better life for me and you.
Кайф просто.
Now, my girl, you're so young and pretty. And one thing I know is true, yeah. You'll be dead before your time is due. Know it. Watch my daddy in bed at time. Watch his hair been a turning gray. He's been working and slaving his life away. I know he's been working so hard.
Ну, почти от 120, це, конечно, кайф.
Every day, baby. We gotta get out of this place. If it's the last thing we ever do, we gotta get out of this place. Girl, there's a better
Так, ладно, чуваки, буду заканчивать, в общем. До следующих встреч, не знаю, кстати, коли це буде, ну буде. Відосики будуть виходити всі, кстати. І в такому от плані. Зараз поставлю трошки на зарядку. Конечно, б я не ставив, якщо б мені б надо було. Але просто боюсь, що мені може чуть-чуть не хватить, тому надо буде поставити, трошки підзарядити і поїхати. Ще Тесла сьогодні, в общем, буде їздити. Потому що реально це ще надо, в общем, пару мест з'їздити, да і все. Тому приходиться зараз в гараж поставити на зарядочку і цей. Yeah. Ладно, все, чуваки, от зима, кстати, прийшла. Сніжок уже, тому таке. Вже точно будете цей відос дивитися десь, може, в січні, може, в кінці грудня під Новий год. В общем, в такому от плані. Ладно, все, бережіть себе та близьких, зустрінемося в наступних відосах.